Луцький ліцей номер 23. Цього року тут складатимуть НМТ 65 випускників 11-класників. Щоб дізнатися, як відбувається підготовка до тестування, ми йдемо на урок історії України.
Історія України цього року стала третім обов'язковим предметом національного мультипредметного тесту, говорить вчитель історії Руслан Самостян. З його слів, щоб підготуватися до нього, школярі повинні опрацювати навчальну програму, починаючи з 8 класу.
Від Люблінської унії 1569 року до сьогодення. Думаю, що будуть включені і події 22-го року, тобто початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Предмет з історії є складним. Не тільки потрібно знати дати, але потрібно знати і умови різних договорів, і знати карту потрібно, знати також і елементи культури, і картини, і архітектурні споруди, і пам'ятники.
Одинадцятикласник Даниїл Латишев напередодні Нового року спробував пройти демо-версію тестування у новому форматі упродовж 4 годин з 20-хвилинною перервою.
Якщо ти збиваєшся на одному питанні і виділяєш на нього більше часу, то тоді не виходить виконати всі інші, ти не встигаєш. І останні предмети твій мозок вже менш думає, ніж на перших уроках, і тоді дуже багато помилок.
Якщо тривога, діти змушені залишати приміщення школи, спускатися в укриття, іде перерва. Вони так 4 години на нервах переживають, і їм знову треба перелаштовуватися на складання даного іспиту.
До складання НМТ почали готуватися ще у 10 класі, розповідає класна керівниця одинадцятикласників, вчителька української мови та літератури Лариса Демчук.
Допомагають нам усякі інтернет-джерела, ми шукаємо різні такі цікавинки, які допомагають нам швидше запам'ятовувати. Особливо така велика проблема з наголосами, бо немає такого жодного НМТ, де б не було б завдання поставити правильно наголоси.
Для підготовки до тестування виконавчим комітетом Луцької міської ради та педагогічною радою ліцею було виділено 2 додаткові години, які відбуваються щотижня після уроків, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Лукаш.
Підготовка до національного мультитесту – це не підготовка виключно за період 10-11 класу. В першу чергу це треба мати ретельну базову підготовку, і тому для учнів вже 8 і 9 класів сьогодні вже треба задуматися над тим, як поступово готуватися. Цього року вже збільшений пороговий бал. І оцей мінімальний бал, що минулого року було, треба було випускнику набрати в межах 10%, а зараз 15% правильних відповідей. І крім того, що в період війни фактично немає пробного тестування.
Те, що дозволяло дітям адаптуватися до цих умов вже в період навчання.
З її слів, серед дисциплін на вибір учні надають перевагу предметам відповідно до умов вступу у вищі навчальні заклади. Одинадцятикласниця Анна Мороз четвертим предметом обрала географію.
Пріоритет я ставлю на історію України і українську мову з математикою. На географію стараюсь готуватись сама і відвідую вебінари на інших трьох предметах, і так само ходжу на додаткові уроки. Найбільше я переживаю за математику. Як на мене, це трохи складно, я більше до гуманітарних наук схиляюся.
На тестах з математики учні найчастіше роблять помилки при розв'язуванні задач обчислювального характеру, розповідає вчителька Галина Пікун.
Поспішають, вони можуть упустити якусь дрібничку, а у нас дрібничок не буває. Кожна неуважність, вона призводить до неправильного результату.
Зі слів заступниці директора з навчально-виховної роботи Людмили Лукаш, перед НМТ для старшокласників проводитимуть психологічні тренінги, щоб налаштувати школярів на успішне складання тестів.